Номера, четвертий номер назад. Так, Мурич, Максим Коваль, номер сьомий, Тарас Коломієць, номер дев'ятий, Олег Співак, номер десятий, пробиває Коломієць, ще друга спроба. Футзалу міста Львова, Галицька свіжина, м'ясо для активного життя, мережа рибних магазинів Крамар ЛТД, де дійсно якісна та свіжа риба. Меблевий парк, де є все, щоб виготовляти меблі. Галицька здоба, випічка на будь-який смак, він розбив перша українська ліга швидкого футболу. Відзначається Ярослав Писько забитим м'ячем, рахунок стає один нуль. Забиваєш, ти забиваю тобі. Це найчастіше працює, прокидає тим часом Максим Коваль лівим флангом, віддає передачу на Співака, допрацьовує Співак з Тітуніним, передача Коломієць, Коломієць пробиває в ближній. Аврора. Не команда з екстраліги, але тим не менш теж така досить цікава назва. Зараз моменти замикає Ігор Береза. Хороша передача від Дмитра Федотова. Ігор Береза відзначається другим м'ячем бавовни. Ну і своїм на штучних майданчиках комплексу «Динамо». Зараз хороший може бути момент. Зуб відзначає, все-таки Федотов відзначається третім м'ячем. Федотов просто вщент знищила Олімпію. Бронзового призера чемпіонату аматорської ліги друзів. Удар в стійку м'яч влучає. Випускає м'яч Коломієць. Передача вперед зараз Письково. Писько виходить саме сам. Тітунін забиває. Відзначається Анатолій Тітунін. чотири нуль. Тож, друзі, зараз повертаємось ми з моментом. Удар по воротах відзначається п'ятим м'ячем бавовна. Тільки-тільки розпочинається тайм, одразу помилка ліс. Тут хороший викид, контрвипад від бавовни, поспішили в передачу. Ткаченко фіксує м'яч в руки, одразу кидання вперед. Може бути небезпечний момент, можливо, перший все-таки м'яч вдасться відіграти. Ні, Обрембальський рятує наразі. І пенальті. Проти Святослава Обрембальського. Удари! Відзначається. Коваль забитим м'ячем, Обрембальський вгадав, але Але вийшла такою силою, як удар. Кидає Ткаченко. Один м'яч відіграла Львівська Гроза, але, можливо, зараз навіть на другий піде Коваль. Коваль пробиває з лету і одразу оформлює дубль Максим Коваль. п'ять два. Львівська Гроза в грі. Задалеко втікав, та щоправда, і не мав він можливості вбігати саме в зону карного майданчика голкіпера. Зараз момент Тітуніна на правому фланзі. Скидає Березі, Береза пробиває, невдалий удар, заблоковано було його. Відкривається Федотов на лівому фланзі. Писько. Його удар по воротам, стійка. Зригач не встигне за Шкіряним. Омремальський лізе сам, набирає ходу голкіпер. Передача хороша від нього вперед, підключається п'ятим. Удари, зараз небезпечна атака, удар! І ось Святослав Омремальський. Активно він долучився до цієї атаки. Все, що виготовляти меблі. Галицька здоба, випічка на будь-який смак. Це все вирішувалось. Дійсно, цей от золотий матч став окрасою сезону, ну і регулярна частина сезону, зокрема, завершило. Попереду у нас ще три поєдинки було. Півфінал. Зараз момент і відзначається Олег Співак, замикає він. Передачі від Максима Коваля. Максим Коваль сто відсотків на які якісь медалі здобули будь-якого кольору. Сьогодні будуть нагороджуватись. Прокинули просто, прокидає Федотов просто Ткаченка. І розуміє Ткаченко, що помилка завершується цей сезон. Остання атака, дві секунди. Зараз пробиває Тітунін і вже після фінального свистка м'яч залітає у ворота. Отож, друзі, завершено сезон двадцять чотири двадцять п'ять у футзалі львівському. Сьогодні буде нагородження. Дякуємо всім, хто були з нами протягом цього.